Інформаційний проєкт «Суспільне студія» триває і переходимо до анонсованої теми. Президент України Володимир Зеленський дав тригодинне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману про українське бачення справедливого миру, причини російської агресії та готовність співпрацювати з новою адміністрацією обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі 5 січня і оприлюднив запис розмови. На початку інтерв'ю Лекс Фрідман розповів, що його поїздка до Києва та розмова з Володимиром Зеленським стали, цитую, особливим моментом у його житті і додав, що однією із цілей подорожі є просування миру.
Ну і про основні тези інтерв'ю Зеленського Фрідману будемо говорити далі. До нашої розмови доєднується політолог і голова громадської організації «Центр аналізу та стратегії» Ігор Чаленко. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Інтерв'ю 3 години. Згадувались там дуже різні теми від північно-корейських солдатів у російсько-українській війні до взагалі теми часів Обами та Меркель. Які ви б виділили тези, на що ви звертали увагу серед того, що заявив Зеленський у інтерв'ю Фрідману?
Передусім потрібно одразу розуміти платформу і аудиторію, для якої це все сказано. Це, відповідно, є прихильники республіканської партії, які, ну, десь позитивно відносяться до України, а десь все ж таки є певний наслідок внутрішньоамериканської політичної боротьби, де є певний скепсис щодо нашої держави і продовження підтримки. Тому, власне, ті меседжі, які озвучував президент, вони направлені на те, щоб пояснити саме цій аудиторії, що треба дійсно робити, аби Україна все ж таки була сильною для того, щоб зайти в перемовини з Російською Федерацією і таким чином зробити, відповідно, всі необхідні кроки, щоб ця війна завершилася. Ну і плюс, знову ж таки, чітко пояснено, що треба для гарантій безпеки, в тому числі відзначено необхідність надання Україні зброї. Звернув увагу, що озвучено вперше проблемні питання комунікації з партнерами щодо постачання зброї раніше, ну, наприклад, стосовно 177 мільярдів доларів від Сполучених Штатів, де половина, як сказав президент, це фактично є продовженням нинішньої вже певної риторики конкретно і новообраного президента Трампа, і оточення необхідності уряду. Це якраз показує, що, можливо, і є дійсно проблеми, але точно не з українського боку. Ну і загалом інтерв'ю дійсно, воно там 2 години десь 40 хвилин йшло, додатково там були просто коментарі Лекса Фрідмана. Як на мене, загалом десь відсотків 90 це дійсно вдалий подкаст. Не без проблем, звичайно, десь трошки перекладач ШІ штучного інтелекту десь схибив, схибив. Десь багато є, ну, скажімо так, непозитивних оцінок використання ненормативної лексики, але, як на мене, це не є негативом, тому що якраз республіканський пул подкастерів, вони дуже часто використовують саме таку лексику. В тому числі і щодо безпосередньо президента Зеленського було, щодо європейських лідерів. Ну, це часта практика абсолютно серед таких подкастерів. Ну і плюс, знову ж таки, ми маємо розуміти, що от ці 3 години – це величезний шанс для нашої країни достукатися безпосередньо до американців, які не дуже часто читають взагалі міжнародні новини і є дуже піддатливими і для російської пропаганди, і до багатьох фейків. Я думаю, що президент багато питань зміг роз'яснити.
Тут цікаво, бо в інтерв'ю і подкаст Лекса Фрідмана вони часто якраз торкаються міжнародної політики, зовнішньої політики Сполучених Штатів. І якщо говорити про середньостатистичний портрет слухача подкастів саме Фрідмана, на якому боці він щодо російсько-української війни, на вашу думку?
Фрідман, він, попри те, що це дійсно такий міцний республіканський пул, все ж таки, хоча він стоїть за мир за будь-яку ціну, але він часто пояснює, що мир має не дорівнювати капітуляції, розумієте? І він, от цікавий був подкаст Фрідмана і, відповідно, Такера Карлсона, де Карлсон, ми знаємо його позицію, і вони дійсно опонували один одному, і Фрідман, він, ну, в принципі, виглядає дуже, ну, не те, що об'єктивно, але намагається бути таким об'єктивним, хоча, звичайно, в нього є свої побажання, ну, і зважаючи на те, де він жив раніше. Ну, дивно, знаєте, людині, яка має українське коріння, яка свій час жила в Москві, зараз є громадянином Сполучених Штатів, він, звичайно, хоче завершення цього всього, але паралельно з тим є об'єктивні фактори, які теж треба доводити, і в тому ж числі і Фрідману показувати, що, ну, не можна ставити там знак рівності між російським агресором і жертвою, відповідно, Україною. Я думаю, що саме Фрідман це зрозумів абсолютно, хоча дійсно в нього є своє побажання, і він використовує свою публічність для певної миротворчої місії. Ну, знову ж таки, зверніть увагу, він не є представником влади, він не є політиком, він є людиною з IT-сфери, дуже відомою, і він цілком може проводити таку публічну діяльність. Я думаю, що вийшов дуже непоганий діалог між президентом і Лексом.
Пане Ігоре, я хотіла ще уточнити. Розумію, що інтерв'ю було більше спрямоване на закордонного слухача, на неукраїнський контингент населення. Все ж таки, як українці сприйняли це інтерв'ю? Тому що, можливо, звикли до більш офіційних, а тут подкаст.
Ну, я думаю, що мало українців дивилося всі 3 години. Тобто тут здебільшого споживали вирізки із новинних сайтів, із телеграм-каналів, а там, звичайно, найбільш такі яскраві моменти виклали. Я думаю, що тут трошечки, звичайно, є деформоване враження. Ну і це, звичайно, використовується зараз вже в певній внутрішньополітичній нашій боротьбі, як це у нас завжди заведено. Але, в принципі, я вважаю, що цей подкаст заслуговує на те, щоб його дійсно подивитися. Там, я ж кажу, десь 2 години 40 хвилин саме безпосередньо спілкування з президентом Зеленським. Тому дійсно я його рекомендую. Хоч там, до речі, там питання є і внутрішньої української політики, там, чи піде президент на другий термін, чи не піде, як він відноситься там до ймовірних кандидатів в президенти. Тобто там є доволі чіткі, як на цей момент, відповіді, які можуть прояснити деякі його позиції.
Ну, до речі, що стосується американської політики, він розповів про інавгурацію Трампа. Цитую: «Я не можу приїхати, якщо президент Трамп мене не запросить. Це некрасиво. Я знаю, що лідерів не запрошують окремо, але я знаю лідерів, які захочуть і приїдуть. Я така людина, в гості без запрошення не можу», сказав президент. Як ви ставитесь до такої заяви? Чи варто Зеленському приїжджати на інавгурацію Трампа?
Ви знаєте, тут теж цікава ситуація. Ми пам'ятаємо раніше заяву безпосередньо Трампа на запитання, чи запросив він Зеленського, і Трамп заявив: ні, я його не запрошував, але якщо він хоче, то хай приїздить, я проблем не бачу, але я його не запрошував. Ну, тобто, десь от я плюс-мінус процитував відповідь Трампа, і <laughs> зрозуміло, що президент Зеленський якраз, ну, по суті, віддзеркалив цю тему, вказавши, що, ну, дійсно має бути, по-перше, офіційне запрошення як для президента держави. Тут мова вже йде про інституцію. Ну, але, знову ж таки, чи дійсно він там потрібен? Зрозуміло, що зараз обговорюється питання зустрічі вже безпосередньо з Трампом як президентом після інавгурації і Зеленським вже там в найближчий період. Чи треба бути безпосередньо Зеленському на інавгурації? Ну, величезне питання. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що там нібито має бути присутня там президентка чи екс-президентка там Грузії пані Зурабішвілі, там ще певні постаті. Тобто там уже на інавгурації Трампа і так ламають попередні традиції. Тому, якби був такий варіант, я думаю, що дійсно можна було б організувати цей візит на інавгурацію. Це б не зашкодило. Але якщо і не буде, то я думаю, що це теж не варто розцінювати як негатив.
Ну, а загалом решту тези, які зробив і заяв, які зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману, обговорять наші колеги в різних студіях впродовж сьогоднішнього інформаційного дня. Тому раджу залишатись Суспільним. Пане Ігоре, вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог і голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій», був з нами на прямому зв'язку.